Був за обмін? З ким і як?
З ким я об'ясню. Значить, е, можна було обміняти е, у чотирьох містах. Це гостиний двор, який дуже великий. Там е, серйозно продавали, ну, дуже опасно. Там наша добі- доблесна міліція могла тебе за руку схватити і все. А більш безпечно, біля інженерного замка там собиралися тільки колекціонери. І там можна було, серйозні люди приходили просто со списком. Список там сто дисків розбиті по сто. І е, хочеш, вибирай, ціна указана. А просто такі, як ми приїжджали, чотири-п'ять дисків обміняти і все. Отака була історія.
А в якому це було году?
О, Це е, сімдесятий, сімдесятий, сімдесят третій, сімдесят четвертий.
сімдесятий, да.
Точно, я хотів задати.
Ті роки, е, в які я там жив і працював на атомній станції. Ми почали е, колекціонувати. Приїжджаємо ми туди, віддаємо диск, який сподобався, беремо, який нам сподобався. Така історія була. Значить, опасна була фіни, рядом е, Фінляндія, Виборг. Через Виборг в Фінляндії тоді був президентом е, Урхо Кекконен. І він такий серйозний парень був. Там вів сухий закон. Пили випить. О. І вони приїжджали завжди з пластинками і міняли на горілку, на водку. Тобто їх водка до такої степені була е, дорога, е, що за одну е, бутилку водки вони е, дві пластинки віддавали сюди. А ді- диски були в їх, ну, нормальні. Ех, О. Можна було, можна було ще поміняти на, на гостинному д- двору, ну там цигани цим займалися.
Які групи?
Там е, можна було, вони з-під юбки могли достати тобі і обув, рабани, і Версачі, там що хочеш. І вдруг достає Led Zeppelin. Ну, ну такі цигани. Ну вони опасні теж, могли надурити як хочеш. А чистий, звісно, крен був біля е, гості, этого, е, біля інженерного замка. О. Кстати, е, фотографії інженерного замка в мене теж тут є, можете показати. А історія одна, що я зараз хочу розказати про колекціонерів, е, про істинних колекціонерів.